Привіт, друзі! Зараз я їду в місто Бар Вінницької області, буду знімати процес установочки теплички. Приїду, розкажу вам про тепличку, розмір, покажу роботу, монтаж, поспілкуємося також з клієнтом і покажемо вам весь цей процес. Сьогодні я з своєю помічницею Алісою. Аліса! Ось вона, гарнюнька. Без неї ніяк. Ось я приїхала на місце установочки теплички. Сьогодні у нас тепличка розміром 4 на 8. Майстер обшиває торці. Торці у нас обшиваються полікарбонатом преміум класу. Наверх тепличка покривається подвійною плівочкою. Зараз покажу вам весь процес зборки теплички. В даній тепличці висота 2 метри і 40 сантиметрів. Ідуть подвійні двері з обох сторон. Каркас у нас із оцинкованої труби гарячого оцинкування 40 на 20 з ребром жорсткості. Зараз ми бачимо процес встановлення каркасу. З'єднали дуги одна до одної, приєднали ґрунтозацепи. Вже викопані дві траншеї для того, щоб встановити каркас. Його ще потрібно вирівняти по периметру та по діагоналі, щоб все рівненько та гарно виглядало. Ось в комплекті у нас 7 основних дуг каркасу. Далі йдуть два торці, обшиті полікарбонатом, приєднуються і наверх будемо встановлювати нашу плівочку спеціальними добавками, захистом від ультрафіолету. У нас йде подвійна плівка для ефекту термосу, для того, щоб все було тепло і гарненько. Зараз виставляємо рівно каркас. Майстри будуть вирівнювати по діагоналі з одної сторони і другої. Хазяйський песик контролює весь процес, <laughs> кожен крок. Молодчинка.
Я Забуга Сергій Володимирович, проживаю в місто Бар, Вінницька область. От, звернувся до людей, які займаються продажем і монтажом теплиць. Теплиця мені сподобалася. Сподобалося ще те, що люди приїжджають, і в них є така ще опція, що вони можуть самі вам встановити. От. Все добре, все мене влаштовує. Дякую велике.
Чудово, клас. І вам дякуємо, гарного врожаю.
Дякую.
Все, тепличка у нас встановлена, завершена робота. Ось така гарна тепличка 4х8.